Прийшов до нас праздник Покрова Божої Матері, де церков возвіщає всім людям: Божа Мати, велика і славна Цариця Небесна, котра не тільки була прославлена Господом і чудесно була взята з тілом після її успенія, таїнственно і для нас сокрито, но вона після того стала молитвенниця за род людський. Вона во успенні своєм не оставила нас і продовжує бути покровительниця. Днесь благоверні люди світло празднуєм. Чим? Що за праздник? Ми, будучи осіяємі, освіщаємі світлом Твоїм, Богомати, пришествієм і к Твоєму взираючи пречистому образу, ми умильно глаголем. Божа Мати, покрий нас чесним Твоїм покровом і збави нас від всякого зла. А яким образом? Впервые церковь узнала через откровение Божої Матері, що Божа Мати просить Сина Свого, хто молиться до неї, щоби одійшов в благословенні, або не одійшов точ і не услышаний, а нагороджений, моляще Сина Твого, Христа Бога нашого, спасти душі наші. І так по покровах узнаємо два моменти. Двоє святих по милості Божией открилися їх духовні очі, вони увиділи во время всеношного бдения, як во время Божої служби участь приймають не тільки ангели, но заходить, як по воздуху, Божа Мати з двома апостолами Іоанном Богословом і, і Крестителем Іоанном. Потім Божа Мати пішла в алтар до престола, довго молилася, потім зняла свій омофор, покров свій і розпростерла над народом. Світло було, як співаємо в піснях, паче сонця, то є, то було не сонце, то було світло Царства Божого, таке, як виділи апостоли на горі Фавор. Світло Царства Божого, світло слави Божої. І коли вона покров той забрала з собою, а от благодать Божія осталася над людьми. І так Бог через таке видіння передав церкві людям, що Божа Мати покриває своїм покровом всіх тих, хто молиться до неї, прося Божу Матір, щоб вона умолила Сина Свого спасти душі наші. Цей момент не знають сектанти, цей момент одмітують протестанти. Вони вважають, що Божа Мати родила Спасителя, будь добра, Марія, іди набік, тебе більше не треба, ти просто блаженна між жінами. Так у них вірують і так требують, і навіть готові захищати своє учення, мають право. Но вмісті з тим, і ще коли зустрілася Діва Марія своєю родственницею Єлизаветою, то вместо того, що Єлизавета сказала, до мене прийшла моя родичка, і вдруг називає її, до мене прийшла мати Бога моєго. І сповнилася від приветствия Марії Духа Святого і почала пророчествувати. А то все записано в Євангелії, но сектанти это не видять. Для них це сокрито і так, як будто би їх всіх осліпило. З другого боку, дійсно, одного разу сказав Господь, коли прийшли до нього мати і браті його, він проповідував, ну і деякі жони сказали, що Господи, можеш остановити проповідь, бо прийшла мати і браття, хотять тя видіти. І тоді Господь сказав, хто моя мати, моя браття? Оті, хто слухають Слово Божє і хранять Його. Так, в цих словах Господь закликав порозуміти, що матеря Його і браття Його, і сестри Його всі, котрі слухають Слово Божє. Но на цьому основанні сектанти зробили вивод. Божу свою маму не поважав. Видите, проігнорував. А значить, почому би й сектанти не проігнорували? Кажда секта создавалася сатаністами для разрушення вчення Христового. Сатана до сих пор формує секти, розколи, роздори. Вдумайтеся, в двадцять першому віці оказалося, що люди, мірові політикани, вдруг вмішалися в церковні справи церкви православної, в канонічні правила і організували довольно успішно розкол в Україні церковний. Ми знаємо імена тих людей, вони то заявляли публічно і прямо сказали, що для воцарення Антихриста в всьому світі мішає православна церква.
Одна з тих частей православних є Українська православна церква, котра повна святих подвигів, стоїть ли стоїть Києво-Печерська лавра, мірова святиня. Да, ми йдемо і в Єрусалим, йдемо на землі святі, но прийдя в Києво-Печерську лавру, ми видимо, як будто би всі святині зійшлися там в місті разом. Можуть ли сатаністи терпіти таку святиню? Ні. Пам'ятає, що ми під покровом Божої Матері, а видимо нападаючих опонентів, ми не боїмося, но усиляємо молитву, щоб і тут ми були діти Божі, діти Божої Матері, а в вічності в'єдно по Твоїм молитвам, Божа Мати, благослови, щоб Син Твій проявив на нас милость і нагородив би нас нагородою Царством Божиїм. Амінь.